На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, одинадцятого грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. В Коломиї під колесами потягу загинув чоловік.
Для кожної людини найдорожчим є життя, однак ми часто нехтуємо цими поняттями. Так трапилося і в п'ятницю на Коломийському відділенні Львівської залізниці.
Військові частини України запрошують чоловіків та жінок на контрактну службу. Комунальники працюють у посиленому режимі. Про це та інше детальніше у випуску. Чергова трагедія на Коломийщині. Цього разу лихо сталося на вокзалі. шостого грудня близько чотирнадцятої години на залізничному полотні станції Коломия невідомий чоловік кинувся під потяг. Від отриманих травм самогубець загинув на місці. Детальніше про це у сюжеті.
Про те, що залізниця є зоною підвищеного ризику, знають всі. Однак люди часто нехтують е, цією інформацією. Ось під такий маневровий поїзд у п'ятницю потрапив ще один коломиянин. Загалом статистика нещасних випадків на відділку залізниці у Коломиї невелика. Трагедія, що трапилася у п'ятницю, лише друга у дві тисячі дванадцятому році. Однак вона забрала життя людини. Хоча перехожі стверджують, що чоловік зробив цей крок самотужки і, мабуть, з власної волі. Однак машиніст потяга вже не міг нічого зробити, каже начальник станції Коломия Степан Ткачук.
На минулій неділі по станції Коломия допущено неприємна ситуація, то є травмування сторонньої особи. То сталося шостого дванадцятого в обідню пору часу, в тринадцять сорок п'ять. Травмована стороння особа до залізниці, ну, по свідченнях свідків, які були на даний момент, а то переходила дівчина, яка навчається в нашому Коломийському медучилищі. Чоловік самовільно кинувся під залізничний вагон. Проводилася маневрова робота на службовому переході, які, відповідно, були всі знаки, попереджуючи про небезпеку знаходження на коліях, але такий випадок травмування було допущено. Ну, на даний час це ще питання розслідується, цей випадок, особу не встановлено.
А от загальна статистика по львівській залізниці невтішна. За десять місяців дві тисячі дванадцятого року травмовано майже сто осіб, з них дев'ятеро діти, п'ятдесят одна людина загинула. Такими сумними є цифри, з якими нас познайомив начальник станції Коломия Степан Ткачук. А щодо Івано-Франківської дирекції залізниці, то тут трапилося сімнадцять випадків травматизму, семеро краян загинуло. Тому залізничники звертаються до всіх бути особливо уважними на станціях, вокзалах та коліях.
Дуже часто люди, нехтуючи правилами поведінки на залізничному транспорті, або перебігають, або переходять колію у невстановлених місцях, тому що Як ми вже знаємо, гальмівний шлях поїзда складає вісімсот метрів. Це є досить великий шлях, а люди думають, що то так як автомобільний транспорт може зупинитися за метр, за два. І в період наближення великих свят, і новорічних, і різдвяних свят, почнуться канікули. І прос-, і хотілося б звернутися до батьків, до ем, вчителів шкіл, до організаторів, які будуть організовувати масові поїздки на новорічні святкування, щоб вони звертали дітям на це увагу.
Залізниця завжди була, є і буде зоною підвищеної небезпеки, а знаходження на територіях станцій та перегонів в неустановлених місцях може призвести до важких та непоправних наслідків, кажуть залізничники. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Всі до армії. Військові частини України запрошують чоловіків та жінок на контрактну службу. Бажаючі можуть також здобути вищу освіту у військових навчальних закладах. Детальніше у сюжеті. В Україні триває процес реформування Збройних сил. Планується повний перехід на військову службу за контрактом. На даний час на таку службу набирають добровольців фактично усі частини нашої держави, де є вакантні посади.
На військову службу за контрактом зараз, згідно чинного законодавства, можуть йти всі громадяни, які досягли повноліття, незалежно від того, чи він проходив строкову службу, чи не проходив. Маючи повну середню освіту, тобто одинадцять, дванадцять зараз класів, хлопець, який придатний за станом здоров'я і за своїми морально-діловими якостями, може бути призваний на військову службу за контрактом. Що стосується наших Коломиї і Коломийського району, у нас зараз є дві військові частини, які дислокуються в Корничі на території аеродрому. Там на даний час вакантних посад немає.
Але є військові частини неподалік, зокрема у Івано-Франківську, Чернівцях та Делятині, куди хлопці за бажанням можуть піти служити. Також вакантні місця є у Криму, зокрема у військово-морських силах, внутрішніх військах та Державній прикордонній службі.
Для військової служби за контрактом необхідно лише мати особисте бажання. В принципі, як такого, і, ну, і, звичайно, стан здоров'я. На військову службу за контрактом можуть призиватися особи віком до сорока років. До сорока років, які служили або не служили, мають відповідний рівень освіти і відповідають вимогам за станом здоров'я. Жінки також можуть йти на військову службу за контрактом. Відповідно, є конкретний перелік посад, де може бути призвана жінка. Ми за свій, так, наскільки я пам'ятаю, призвали десь, може, чотири жінки. Дві з них пішло у Крим, військово-морські сили, одна до теперішнього, дві навіть до теперішнього часу служать у нас в Корничі на аеродромі військова частина дванадцять шістдесят сім.
Грошове забезпечення військових у перший рік контрактної служби без строкової служби складає тисяча вісімсот гривень. У залежності від посади, віку, військового звання та стажу роботи вона суттєво збільшується.
З першого січня планується збільшення посадового окладу, а відповідно це грошове забезпечення буде значно збільшене. Житлом забезпечують не всі військові частини, тобто в більшості випадків це є гуртожитки, або кімнати, якщо для сімейних. Ну, тяжко зараз з житловим забезпеченням. Хоча, якщо по місцю проживання, або люди, наприклад, мають якусь родину в тому місці, де дислокується військова частина, то це проблем нема.
З січня триватиме відбір до вищих військових навчальних закладів. Там готують фахівців військових. Після закінчення вузу чоловік уже матиме певне звання і, відповідно, швидший ріст у кар'єрі. За детальною інформацією можна звернутися до Коломийського міського військкомату. Цьогорічна зима із перших днів засипала Україну снігом, не виняток і Коломия. На вулицях утворилася ожеледиця, транспорт відстає від графіку. Комунальники працюють у посиленому режимі, чистять тротуари та дороги від снігових заметів. Про готовність нашого міста до зими та яких заходів вживає влада, щоб коломияни не відчували незручностей, знають наші журналісти.
Протягом двох днів у Коломиї випала практично місячна норма опадів та вдарили морози. Мешканці міста зимі радіють, а от комунальники не дуже, адже працюють посилено по сім-вісім годин у день. До прикладу, пані Паша, яка прибирає сніг у центрі.
Руками відкидаємо, а потім трактор їде, допомагає нам і такий, і такий. І так що, але все одно ручної роботи багато. Скидаємо на гору, туди на гору викидаємо сніг, а деякі трактори забирають. Але зараз, напевно, перед Новим роком то будуть забирати, трактор буде забирати сніг і вивозити.
З перших днів зима у Коломиї принесла комунальникам багато снігу, а заразом і ожеледиці. Тому відповідні служби працюють у посиленому режимі, аби забезпечити чисті тротуари та автомобільні шляхи.
З першого дня ми почали працювати досить інтенсивно, люди практично не відпочиваючи розчищали ті всі величезні кучугури снігу.
Уже з початком негоди були деякі проблеми у роботі спецтехніки. З ладу вийшли два з дев'яти наявних грейдерів. Комунальники, каже Михайло Білоус, розпочали очищення міста від снігу із центру. Тут дороги і тротуари посипали соляно-піщаною сумішшю.
Розчищено вже біля шістдесяти вулиць, роботи продовжуються, тому коломияни десь повинні і віднестися з розумінням до того, що ми просто не встигаємо фізично всі вулиці.
Незручності комунальникам створюють водії, що залишають у центрі автомобілі, адже техніка працює з четвертої ночі і до ранку.
Що згідно правил благоустрою, всі мешканці як жилих, так і комерційних будинків, вони зобов'язані прибирати свою територію. Тобто це всі тротуари мають бути очищені від снігу біля їхніх закладів.
Коломияни, зокрема приватні підприємці, не надто поспішають наводити лад біля своїх магазинів. Порушниками займається муніципальна дружина. Спільними зусиллями міські чиновники найближчим часом обіцяють очистити місто від снігу та ожеледиці.
Коломийські пожежники не тільки відмінно вправляються із природними стихіями, вони ще й добре витягують транспорт зі снігу. У П'ядиках працівники районного відділу О М Н С України врятували ГАЗ п'ятдесят три, який застряг у рові. І хоча пожежна машина не пристосована до такої роботи, проте на Коломийщині більше нікому цим займатися. У П'ядиках побувала і знімальна група телеканалу ен те ка.
Як тільки в оперативно-рятувальну службу прийшло повідомлення про інцидент, пожежники вирушили в дорогу. І хоча виклик нетиповий, та співробітники Д П Р Ч сім не залишають людей наодинці зі своїм горем. Коли водій потерпілої машини зрозумів, що виходу немає, звернувся до районного відділу У М Н С.
Нам прийшло повідомлення, що, перевозячи продукти, машина застряла в рові. Машина з продуктами ГАЗ п'ятдесят три, як бачите. На допомогу була відправлена ЗІЛ сто тридцять один, вон він там знаходиться. І вмілими діями водія, бачите, все справились вчасно. Були дуже часто і вночі, були, що перекидались машини з каміннями. Машина зовсім абсолютно не пристосована, сама важка, але наразі нема кому іншому, мусимо ми.
Водій вантажівки Роман Григірчик працює на Городенківському сирзаводі. Його обов'язки – доставляти продукцію у магазини. З цією метою чоловік прибув у П'ядики. За кучугурою снігу не побачив рів, так опинився у пастці.
Дякую ем ен есникам, що мене врятували. Ну і що ще можу сказати? Сніг, біда, мокро, слизько.
І МНСники, і працівники Державтоінспекції закликають водіїв бути обережними, адже з приходом зими ситуація на автомобільних шляхах значно погіршилася. Відповідно, збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. З П'ядиків Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
У центрі міста встановили головний атрибут Нового року – ялинку. Дерево прикрасять різнокольоровими кульками, іграшками та гірляндами. Крім того, протягом грудня влада міста оформить головні вулиці, а підприємці – вітрини магазинів. Звідки прибула до Коломиї цьогорічна красуня та скільки коштує вбрання для неї, знають наші журналісти.
Новорічну ялинку для Коломиї шукали довго та наполегливо. Нарешті вибрали вісімнадцятиметрову красуню. Її до міста привезли із Молодятина. Щодо прикрас, то на них влада не витрачалася, а вирішила скористатися старими запасами.
Прикраси у нас практично залишились ті, які були минулого року. На цей рік в бюджеті виділено шістдесят тисяч гривень, але поки що в зв'язку з тим, що шансів отримати їх дуже мало, то ми практично обійдемось тими всіма прикрасами, які використовували в минулому році.
Те саме стосується і гірлянд. Усі вони в доброму стані, тому цього року, запевняє Михайло Білоус, Ялинка не буде гіршою за свою попередницю. Урочисте запалювання новорічної красуні відбудеться традиційно на свято Миколая. Одночасно засвітять святкові вогні, якими Коломию прикрасили ще на День міста. Цьогоріч планували докупити ілюмінації та прикрасити вулицю Чорновола. І знову ж таки проблема у непроходженні коштів через бюджет, каже заступник міського голови.
Всі оці свята вже до Нового року і включаючи різдвяні свята, вона буде світити і світити будуть разом з вуличним освітленням всі ті розтяжки, які ми ставили ще до Дня міста.
Також міська влада просить приватних підприємців, власників магазинів та кафе святково прикрасити вітрини своїх закладів.
Так само ми просимо, звертаємося до них, щоб вони прикрасили гірляндами всі дерева, які ростуть біля них. Тоді дуже гарний святковий настрій, святково прибрана вулиця буде.
Віталій Васильчук, Сергій Куриляк для подій телеканалу ен те ка.
Андріївські вечорниці. У четвер у Музеї історії міста Коломиї відбудеться творчий вечір журналіста і письменника Андрія Малащука. Початок о тринадцятій годині, тринадцятого грудня. Із нагоди відзначення для ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції чотирнадцятого грудня біля каплички «Чорнобильський спас» на вулиці Івана Мазепи відправлять службу Божу за здоров'я ліквідаторів аварії та членів їхніх родин. Для участі у заході запрошуються ліквідатори аварії, члени їх сімей, депутати усіх рівнів, представники політичних партій та громадських організацій, державні службовці та посадові особи органів місцевого самоврядування, представники релігійних конфесій, громадськість. Початок о дванадцятій годині. Відомий прикарпатський сміхованець Микола Кавацюк запрошує усіх коломиян та гостей міста на благодійний концерт «Любімося та посміхаймося». Захід відбудеться чотирнадцятого грудня о шістнадцятій тридцять у міському палаці культури «Народний дім». Під час концерту буде проведено збір коштів для вихованців шкіл-інтернатів Коломийщини. У неділю шістнадцятого грудня в Народному домі відбудуться збори ветеранів Афганістану. Мова йтиме про реорганізацію керівництва організації. Присутність ветеранів-афганців обов'язкова. Початок о тринадцятій годині. І це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам лише гарного настрою і приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
У цей день, одинадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року, у містечку Яблунові, що на Косівщині, народився Микола Мельник, письменник, педагог, літературний псевдонім Матіїв Мельник. Після закінчення Коломийської гімназії тисяча дев'ятсот десятого року Микола Мельник студіював філософію у Львівському, Чернівецькому та Віденському університетах, автор збірок та новел. Проживав у Коломиї, а з приходом других совітів подався з родиною на вимушену еміграцію. Помер Микола Матіїв Мельник двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Сполучених Штатах Америки. А ще одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Коломиї на основі промартілі «Червона швачка» створено швейну фабрику.